Небезпечні клишоногі. В Карпатах прикордонники все частіше натрапляють на сліди бурого ведмедя. Через це закликають туристів під час сходження на вершини бути максимально обережними. Адже ця тварина може розвивати швидкість понад 50 км на годину і є небезпечною для людини. Більше про це наша Вікторія Резун.
Зараз у гори краще не ходити, закликають туристів прикордонники. Це може бути небезпечно для життя.
На високогір'ї Карпат зустріти клишоногого – це звична справа. Для випадкового так званого туриста при зустрічі з диким звірем може бути не до жартів, адже швидкість руху володаря лісу гірськими схилами вражає.
Сліди бурого ведмедя нещодавно зафіксували закарпатські прикордонники. Ця тварина дуже швидка і втекти від неї непросто.
Тому, перш ніж збиратися у похід, добре подумайте, можливо, це збереже ваше життя. Дійсно, зустрітися із дикими звірями у горах дуже велика ймовірність. Дикі звірі не тільки ведмеді, але й риці, і дикі кабани дуже часто потрапляють в поле зору наших операторів безпілотних літальних апаратів.
У небезпеці не лише туристи, а й місцеві мешканці. Горянам радять завжди мати з собою засоби зв'язку та аптечку.